Всім привіт, з вами Lesha Play. Сьогодні я продовжую грати ігру One Level три. Ну що ж, давайте почнемо грати цю ігру. Ми вже в попередній серії вже закінчили, ну, тобто не закінчили, а пройшли половину цієї ігри. Ну і зараз давайте попробуємо. Так, у нас сто сімдесят восьмий уровень, проще, чим кажеться. Так, я спочатку трохи не поняв. Так, ага, вони перебираються. Перебираються, значить, да? Хопа. Оп. Блін, не то. А если ще раз то? А, не, зна- значить, що-то... Блін. Значить, що-то неправильно йде, да? Що, давай? Отак. Так. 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 І так? Ні, блін, що, що то тут? Треба придумати, ну я ще спочатку нічого не поняв. Так, да- давайте ще раз, давайте. Ні, ні, давайте в ту сторону. Так, ти туди йдеш, ти теж сюди йдеш. Значить, в другу сторону виходить, що треба. Так, сосо, о, ти, в- ти в ту сторону. А якщо я тако? Оба, а ну. Так, угу. Ну вони всі дивляться в ту сторону, але ж все одно двері мене не відкриваються. Може, щось порухати треба? Добре. Так, може. А може і тепер треба, хопа? Да ні. Так. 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 Так, походу я знов <laughs> застрягну добре на цьому уровні. Тому що я нічого не розумію, що тут треба робити. Я не люблю такі уровні. Чо, чо просто не придумати якісь уровні, де тобі треба паркурити, або типу якось добиратися до виходу, або я не знаю, тікати від когось. Чо треба іменно такі от головоломки? Коли поймеш, як їх треба ще, типа, ну, ви поняли. Ладно, ну я тут, дивіться, я ж тут вирішив. Так як мені, ну, типу, так як я вже пройшов пару уровнів, то я можу пропускати уровні, які я захочу, да? Можу пропускати. То може я зараз пропущу уровень, якщо щось не вийде. То давайте я поставлю на паузу. Якщо не вийде, то вже подивлюсь відео і вже будемо грати наступний уровень.
Короче, я просто підійшов до двері, і в мене просто. Ну, дивіться, я просто такого хоп біля дверей. Просто йду на них, і двері просто відкриваються. Прикольно. Так, упертый шмель. Ой-ой-ой, блін, я ж говорив, що типу, що за мною хтось гнався, но. Ну, блін, ну я пошутив. Окей, і що мені робити? А. Подивіться. Я зрозумів. Капець, треба, треба оцю червону стрілочку контролювати. Ну блін, на, ну я ж нажимав на неї. Походу не можна, типу, коли ти, коли ти тікаєш. Да. Типа, тобі треба зупинитися і тоді нажати. Тому що я, я типа біг, і в мене дві кнопки зажались, то я через це не міг нажати. Ну блін, ну це тупо придумали. Придумайте назад це. Окей. Ну все, я прийшов. Так, оба, бос. Хто в нас? О, жирний, так? Так, і що мені треба? Оба. Не розб'єш. Не розб'єш. Блін, тільки я не поняв, може мені, може мені їх наоборот треба торкнути? Ну давайте, якщо так щось довго не буде, то напевно я візьму. Ладно. Ну да, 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 все. Ну, ну зато я, я зрозумів. А, блін, тупица. Мені ж треба йти до кнопки. А я пригаю. Ой, блін, сорян, що, тупо, що тупую. Ну, таке я, що поробити. Так. А я думаю, просто пригати треба. Так, есть. І ще раз треба побігти, да? Все? Я пройшов боса? Серйозно, це весь бос? Пожар. Ну, тепер треба, да, ну да, тут, тут понятно, треба просто затушити. Тут даже думати не надо. Ой. А, вони, в- вони появляються. Пожар появляється. А, ну тоді цей уровень не так прост, простий, як, як нам кажеться. Да?
<laughs> Блін, на що я пригнув? Ладно. Нормально, нормально. Біжимо, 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 зараз вогонь буде знов. А я думав, типу, що тут воно і не буде. Так, біжимо, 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 тут появляємо. Так. Я встигну. Я встиг. Так, забираємо ключик. І біжимо. Все, є, прийшов. Ну непогано. Откуда так дует? О, блін. Не хочеться цей уровень, ну виграємо. Так, сто вісімдесят другий уровень. Так, стоп, дивіться, то есть нам ще по факту, ну типа. А, ой. Нам ще залишилося сто уровнів, ще сто рівнів пройти. І все, я нарешті пройду цю one level три. Блін, як я ненавижу цю ігру. Блін, страшно, чесно, зараз за, за, за цим ключом. Наверно, треба підпригнути, я не знаю. О, есть, нормально. Ну все, тепер залишилось просто бігти. Окей, хорошо. Ну це легенький уровень, пойдет, пойдет, нормально. Поки ще не пропустив уровень, тримаємося. Так, без права на ошибку, а де кнопка? А, я зрозумів. А. Окей. Без права на ошибку. То есть треба було, типу, умом. Мені ще, да, щось? Важен каждый шаг. Стоп. А, я понял, наверное, треба ек- економити шаги. Я, наверное, зараз понаходив і зараз мій персонаж, наверно. Чо? А, я поняв. Мені треба було пригати, да-да-да, я, я зрозумів, добре. Блін, ну це прикольно, оце я розумію, придумали. Оце, о, от такі уровні мені подобаються. Придумають, придумають щось нове. Так, і тут просто пригати. Ну також я міг щось перепригнути. Хорошо, ну то я вже перепригнув. А коли я назад буду йти, цікаво, ці шипи будуть появлятися, я не знаю. Да, появляються. Все, біжимо. Есть, пройшли. Терпение, мой друг. Ну капець. А смысл? У мене вже за цю ігру це вже третій уровень з порталом. І смысл.
А, я поняв, мені треба що тільки в цьому, в цей, пр- в цей пригати і типу він, воно кудись мене тепне, да? А ну-ка. О! А, ні, оце нема. Коротше, мені треба просто пригати, і воно мене рано чи пізно телепорті... А, но. Я зрозумів. Коротше, це рандом. Чистий рандом. Блін, а що якщо мені треба було в топ впасти, я щось не пригнув. Опа! Чиназис! Все. Пройшов. Три платформи. Ой-ой. А що, їх не можна? А що зі мною? Тихо, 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 тихо. Опа. Опа. Все, есть, пішли. Так, о. О, то все по-інакшому. Так, ну що, давайте шукати. О. Тихо, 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 що происходит? Так. Ага, ой. Не, ну там, ну там по-любому щось є. Та я просто. Ні, немає. Хорошо, немає. О, есть. О. Блін, а куди мені страшно наступати? О! О, ключ! Так, і там туди, да? Все, пройшли, хорошо. Догоню! А він буде за мною пригати, якщо да, блін, це буде екстрім. А, ні, він просто буде за мною бігати. Хорошо. Блін, на що я пригнув. Ну це прикольний уровень, мені нравится, коли мене доганять. Це сто вісімдесят восьмий уровень. Ми вже потихонечку, конечно, ще треба, ще, ну, конечно, ще довго проходити цю ігру, але потихонечку ми вже доходимо до фіналу. Наконец-то, блін. Це ж дев'ята серія. Спортсмен. А, ну то вже все понятно. Це типа як бігова дорожка, мені треба просто бігати. Да. Ну, ну, ну тут вже, вже все понятно. сто вісімдесят дев'ятий уровень. Давайте, може, до двохсотого уровня дійдемо. Так, все, все, тихо, тихо. А, чк- а, він ще назад. Ну, а, то мені ще виходить, що треба ще назад встигнути, да?
Ну, думаю, тако пойдет. Давай, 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 давай. Та ж давай! Да цю, боже мій. Шо, а шо? Блін, це як будто ця ігра нарочно мене тролить. Нарочно. Ну чо воно не, не допригнуло? Блін, ну це ж капець, це ж такий момент був easy пригнути, чо? Що з тобою? Стікман. Що, з тюрми не хочеш втекти, чи що? Так. Так. Так, все, ну блін, ну так зразу не можна, нащо мені забрати десь минуту м- мого відео. Так, скільки там зараз? Угу, дванадцять. Ну давайте. сто дев'яносто. Шарики бувають разные. Так. Угу. А, я понял. Синій бистрий, зелений чуть-чуть бистріший, жовтий теж, ну, по, по, а ні. Синій бистріший, зелений повільніший, жовтий теж, а червоний вообще черепаха. Куда пропал рычаг? В смысле? А, ну понятно, куда пропал. Я зразу просто кудись потикав і все, і тут все понятно. Сті, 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 забираємо. Дякую. Так, сто дев'яносто перший уровень ми пройшли. Оба, бос, давай. Давай, казай. А, де тут мене брат? Ні, не візьмеш, не візьмеш. Хе-хе-хе-хе. А, я знаю, тут будуть падати якісь бомбочки чи що. Я зрозумів. Давай. І візьми це. Візьми. Опа, і він зараз кине. Дивіться на його лице, я, я помню, він там зараз обісреться. Опа, не візьмеш. І блін, і це, і це так довго, що треба три, три рази тако, да? Чи два вроді? Чи, чи три, я, я не знаю. Опа, бомбочка. А такой не візьме? О, взяв, дивіться. Так, що? Хопа. Блін, треба ще раз. Добре, ладно, подождемо. М. Так, зараз бомбочка пригає. А цікаво, не- мене би бомбочка прибила, чи я тако над нею би стояв би? Опа, ну все, bye-bye. Дружочок. Все, есть. Easy, боси, блін, тут, тут боси дуже легенькі. Предупреждаем. А, ви дивіться, як, я, як тут. Хм.
Блін. Ну, ну ви подивіться, які. Все, є. Ну це легенький уровень, но мені прикольно, мені понравилось. Обана! Що це у нас тут таке? Новенький лабіринтик, я так, я, я, я так зрозумів, да? Опа. Що? А я так понимаю, тут тако, да? Ну блін, я понимаю, що тако. О, да. Все? Блін, ну от такі уровні мені, мені подобаються, бро. Туши свет. Ну тут понятно. Блін, тільки я чуть, наверное, трохи неправильно, треба було наоборот, сначала це вот. э, Ну, вы понял, сначала ключ, до ключа, а потом туши свет. Так, но тем не менее, я пройшов уровень. Оу. А, я зрозумів. Так, значить, робимо собі освіщення. Так, есть. Опускаємося сюди. Біжимо. Так от. Піднімаємося. Беремо ключ. І все, і просто біжимо прямо, і ми прийшли там сто дев'яносто шість вроде, да? Да, сто дев'яносто. Опасная дорога. А, мені треба через це, да? Капець, я це пройшов на ізі, боже. <clears throat> сто дев'яносто восьмий уровень. Тайные возможности. М. Тайные возможности, значит, да? Так. Тайные возможности. Ну, що, ну блін, ну цей ж уровень по-любому не за ключом бі. А, я типа тут не можу його забрати. Оба. А тут як? А ну-ка. А ну заждіть, мені кажется, там е, я не боюсь колючок. Ну, а ну. Понятно. А вообще, а чо, а чо я тут уже спавнюсь посередині? Понятно. Що? Я просто на себе нажав і в мене нові кнопки виросли, бачите?
Ну, прикольно. Тут я догадався. Ой, я думаю, що зараз мене приб'ють. Так. Блін, ну, конечно, трохи впадлу тако бігати по карті. Ну ладно, що я вже зроблю? Ай! Блін. Ай-яй-яй. Капець, як так дурно програти. Ну ладно, я в принципі знаю, що спочатку оці вот можна, ну, быстренько тако ша- шажочками. Хопа. І той теж тако можна. Опа, все, а той вже можна своєю, своєю суперспособністю. Так, хопа, блін, він так прикольно піднімається. Оп. А, ще туди надо, да. А, то виходить, мені треба срочно підніматись, бо зараз ще приб'є мене. Тако. Есть. Все, давай. Успокаиваемся, все, біжимо. Фух, ну нормально, нормально. Ну прикольно, прикольно, мені понравилось. Так, сто дев'яносто дев'ять, давай. Скрытые цифры. сто дев'яносто дев'ять. Давайте, вот у, номер уровня. Не, не то. Скрытые цифры. В смысле скриті. А, їх можна десь знайти? Що? дев'ять, три, п'ять. дев'ять. три. Ну, де три? п'ять. Блін, якось даже жалко, що так быстро знайшов. Так, двісті. Бьет дождь. Блін. А, ой, а куди я біжу? То ж двері відкриті, я що з- затупив. Фух. двісті перший уровень. Лотерейний, е, лотерейний білетик. Не понял. Так, нажимаємо. Що у нас тут є? Що? Ну. Нажим... Я зараз все буду. А, от. Open. Відкрито. Спасибо. Беги, беги, беги. О, ще один. Движуха.
А що? Ти їх уже собирал. А, дев'ять три п'ять. А ну-ка, давай-ка ще раз. дев'ять три п'ять. Ну, типа, я можу. Бо тому що я це ж тільки що збирав. дев'ять три п'ять. Що? Ти їх уже собирал. Скільки я типа ключів збирав, да? Давай, ну, ну, я знаю, ну, ну давайте попробуємо, не знаю, уровень такий самий, двісті три. Ні, ну, ну, ну да, те, то не то якось. Собирал, а що я собирал? Блін, мене ж пам'ять як в курки. Нічого не помню. Що я міг збирати? Ну, ключі я міг збирати, ну. Так, я їх уже собирал. Уровень не підходить, ключі теж. Ну, ключі то понятно, тому що там на деяких уровнях, типа, треба було пройти уровень і без ключів. Ну, чекай, ти їх уже собирав. А що якщо три три три? три, три, ні. А що я собирав, що я собирав, собирав, собирав. Собирал. Що, дійсно, що я можу собирати? Кроме ключів. Давайте зараз даже пере, перезайдемо. Подивимося. Скільки нам ще залишилось уровнів? Ох, вот. двісті вісімдесят вісім, а на зараз двісті три. Ми приближаємось. Так, що я при... Два, двісті другий уровень, що там було? Ой-ой-ой, точно не це. Давайте, ну двісті перший, я не знаю. Лотерейний білетик. Тоже не то. Ну і два, два двісті, то я вже не буду перевіряти, тому що занадто довго. Б'є. А що? Ні, не можу. двісті три, а що? А що? А що? Що, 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 що? Що я вже собирав? Блін, так зараз стидно. Якщо це, це, це що зараз буде банальне, то я капець, я банальне не вгадав. Ну, типа, не. Не запомнив. Ну ладно, добре, давайте, давайте, наверно, це ми вже вгадаємо в наступній серії. Я же взагалі обіцяв, що ми до двохсотого уровня дійдемо, а ми вже на три уровня вперед даже пройшли. То давайте вже на цьому двісті третьому уровні ми тормознемося. То таке у нас відео вийшло. Ми в цьому відео перемогли два боса, вон вони, двоє сині, біля цього комара, біля сира, вон вони двоє, вже відкрились нас. І от нам ще залишилось один, два, три, чотири, п'ять босів. Ще п'ять босів. Посередині це буде самий головний бос. Ну, На цьому вже закінчу. Якщо вам понравилось відео, ставте лайки. З вами був я, Lesha Play. Всім пока.